Псалом восьмий. Керівнику на гітіт, Псалом Давида. Господи, Пане наш, як величне ім'я Твоє на всій землі! Ти, що розкрив славу свою небесам, з вуст немовляти малечі заснував Ти силу через ворогів Твоїх, щоб зупинити ворога та месника. Коли я бачу небеса Твої, справу рук Твоїх, місяць і зірки, які Ти вчинив. Що є людина? Що ти пам'ятаєш її, син людський? Що ти згадуєш про нього? Ти применшив його перед ангелами, славою та пишнотою увінчав його. То зробив його володарем над творінням рук твоїх, усе поклав до ніг його, всю дрібну і велику худобу та звірів польових, птахів небесних та риб морських, що проходять шляхами морськими. Господи, Пане наш, як величне ім'я Твоє на всій землі.